Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, волейбол, бокс та про інші цікаві спортивні події. А також поспілкуємось з гостем, який завітає сьогодні до нас у студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Доброю традицією у Коломиї стало проведення чемпіонату міста серед аматорських команд з міні-футболу. З кожним роком кількість учасників змагань збільшується, а футбол у столиці Покуття набуває все більшої популярності. Цього разу за першість міста боролися аж 10 команд. Як відбувались футбольні баталії та хто у них переміг, дивіться далі у сюжеті.
Після офіційного відкриття футболісти-аматори розпочали боротьбу за кубок. Змагання тривали цілий день. Напевне, постійні тренування та зіграність гравців були визначальними факторами у фінальному поєдинку. Перше місце вдалося здобути команді ветеранам Сільмашу, друге – «Пора», третя сходинка у коломийських залізничників.
Відбуваються турніри, граємо регулярно як на рівні міста, так і на рівні району. Цілу зиму грають всі команди, хто заявляється, там 46 команд, так що у нас в Коломиї, я вважаю, він на досить значному, серйозному рівні.
Нещодавно в спортивній Галичині уже розповідали про перебіг футбольного турніру на кубок начальника Івано-Франківського військового гарнізону Ігора Павлюка. Помірившись силами між собою, армійці запросили до гри і збірну команду журналістів, в команді яких грав і мій колега, наш земляк, ведучий спортивної Галичини Іван Харук. Що з того вийшло, дивіться далі у сюжеті.
Попри осінню погоду, на футбольних полях коледжу фізичного виховання буває досить гаряче. Принаймні так стверджують затяті футболісти. Саме такими виявилися і армійці, і медійники, які до останніх секунд уперто боролися за м'яч. Збірній команді журналістів протистояли одразу дві команди, а саме військові авіатори та обласний комісаріат.
Перший раз зустрілися з журналістами. Дякуємо за ігру, гарно побігали. Ну, їм ще трошки підтренуються і будуть грати з нами на рівні. Ну, от. А обласний воєнкомат, звичайно, сьогодні були кращі. Я так зрозумів, це був їхній матч-реванш, і він їм сьогодні вдався.
Перемігши і журналістів, і колег з авіаційної бригади, команда обласного комісаріату здобула своєрідний реванш після нещодавніх змагань на кубок начальника Івано-Франківського гарнізону. І це не випадково, зазначають переможці, адже футбольні тренування для них не тільки фізичні вправи, але й виконання важливого військового завдання.
Виконую задачу начальника генерального штабу.
А він поставив задачу 12 рік і 13 рік теж буде фізичної підготовки спорту, тому будемо підвищити рівень. А подвижні ігри, вони дають і виносливість, і прискорення, і також дають витрималість.
Покращувати свою силу і витривалість обіцяють і журналісти, які пояснюють результати матчів не дуже комфортними погодніми умовами.
Сьогодні просто військовим допомогла погода, оскільки ми не звикли грати на такому мокрому полі, ми готувалися просто до якісного покриття, і тому ми запрошуємо їх у зал, де ми покажемо, наскільки ми сильні, оскільки ми вже не вперше проводимо ігри з різними, ми вже проводили матчі із міліцією, і з сільськими головами. Ми часто практикуємо грати у футзал, і тому ми хочемо їх запросити тепер у нормальні умови, і ми покажемо, що журналісти вміють також грати у футзал.
Тож усі команди залишилися задоволеними грою і обіцяють знову зустрітися на полі.
Доброю справою є пропаганда здорового способу життя шляхом залучення дітей до спортивно-оздоровчих заходів. Так, нещодавно у басейні Долинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківський обласний та Долинський районний центри фізичного здоров'я населення «Sport для всіх» провели спортивно-оздоровчі навчання з плавання серед хлопчиків та дівчаток 2002 року народження та молодших під девізом «Я вмію плавати». Юні спортсмени, а їх було понад 100, долали водну дистанцію 25 метрів вільним стилем. Всі учасники за активну участь в оздоровчому плаванні були нагороджені медалями та грамотами. І про баскетбол. Відбувся перший матч шостого туру чемпіонату України серед жіночих команд Вищої ліги. Попри всі старання здобути перемогу, жіночий баскетбольний клуб «Франківськ» все ж таки поступився київському «Тімскуфу» з різницею в одне очко. Рахунок матчу 58-59. Франківчанки, підопічні Дмитра Неволіна, так і не змогли дотиснути гостей і здобути хоча б першу перемогу у цьому сезоні. В Коломиї відбулися ігри чемпіонату Івано-Франківської області з волейболу серед жіночих команд. В ігровому залі Коломийського політехнічного коледжу на майданчику зустрілися коломийська команда вихованок дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» та дві команди з Івано-Франківська – «Комерсант» і збірна коледжу фізичного виховання. Хто ж переміг? Дивіться далі у нашому сюжеті.
На урочисте відкриття змагань завітали представники районної влади, адже волейбол на Коломийщині, попри відсутність комфортабельних умов для тренувань, розвивається, а спортсмени показують високі результати.
Дуже приємно, що Коломийщина в перших рядах по цьому виду спорту, адже волейбол – це прекрасна, чудова гра і один із видів олімпійського виду спорту. Тому, не дивлячись на те, що у нас немає дитячої спортивної школи, але є прекрасні, чудові ентузіасти. В першу чергу голова постійної комісії з молоді та спорту Роман Дячук, який дійсно дуже сильно приділяє цьому виду спорту. Також Михайло Наумчук, який Тренує якраз дівчат Коломийського району. І дуже приємно, що наші навіть вихованці виступають у суперлізі вищого ешелону нашого чемпіонату України.
Волейболістки з Коломийського району не підвели надій своїх вболівальників і цього разу. Вони здолали обох суперників. «Комерсант» з рахунком 3-2, а спортсменок коледжу фізичного виховання перемогли з рахунком 3-1. Попереду на дівчат чекає гра 8 грудня у Долині.
А зараз, як я і обіцяв, до нас у студію завітає гість. Сьогодні у нас в гостях знаходиться перший віце-президент обласної федерації волейболу Віктор Федорович Ониськів. Пане Віктор, доброго дня.
Доброго дня.
І сьогодні ми постараємося з ним поспілкуватися на волейбольну тематику. Отже, пане Віктор, розкажіть нам, будь ласка, в якому стані перебуває такий вид спорту, як волейбол, в нашій області?
Ну, хотілося перше відзначити, що рівень волейболу в нашій області знаходиться на належному рівні. Обласна федерація прикладає багато зусиль для того, щоб він розвивався. Ну, і я б хотів поділити, напевно, волейбол на два таких напрямки – це професійний і аматорський. На жаль, на професійному рівні у нас були дві команди, які виступали в чемпіонаті України, в Суперлізі та Вищій лізі. В аматорському волейболі у нас в даний час приймає участь 31 команда. Це у нас розділено на дві ліги – це Вища ліга та Перша ліга. Крім того, ми проводимо ще чемпіонат області серед жіночих команд і чемпіонат області серед ветеранів. Обласна федерація волейболу була створена в 1997 році. Тоді за ініціативою аматорів нашої області, волейболістів, була проведена конференція, на якій обраний президентом Василь Михайлович Скрипничук, який нас всіх згуртував і створив федерацію. На конференції був вибраний виконком федерації, який займається всіма робочими нашими питаннями. В основному це питання пов'язане з проведенням обласних наших змагань.
От <clears throat> волейбол цікавий вид спорту, ігровий вид спорту, олімпійський вид спорту. Розкажіть, яких досягнень за роки незалежності здобувала наша українська волейбольна збірна?
Збірна України найбільших своїх успіхів досягла на початку нашої незалежної держави, коли була створена наша держава. Це в 1996 році жіноча збірна приймала участь в фінальній частині Олімпійських ігор в Атланті. В 1998 році збірна чоловіча команда приймала участь в фінальній частині чемпіонату світу, але, на жаль, вона великих досягнень не досягла, тільки потрапила в фінальну частину.
На якому рівні знаходиться наш дитячий волейбол?
Я б більше міг би сказати про нашу область, тому що, на жаль, дитячий волейбол у нас не має таких великих досягнень. Хоча у нас є призерки чемпіонату Європи. Наші 5 чоловік були призерами чемпіонату Європи, дівчата, в 2005 році, і в 2006 році вони потрапили до фіналу і вибрали третє місце. Це вихованці нашого Івано-Франківського, прикарпатського волейболу, Мандражеєва, дві наші сестрички Гончарових, Лонюк і Косович, які виступають за команду «Галичанка Тернопіль».
Також я знаю, що кілька років тому в Суперлізі України виступала така волейбольна команда, як «Факел». Але, на жаль, на даний момент вона зникла з мапи України. З чим це пов'язано і чому так сталося?
Ну, напевне, це не секрет, це не тільки у нас в волейболі, і в інших видах спорту. Основна причина, чому знімаються команди, це фінансування. Що стосується команди «Факел», ця команда була створена в 1999 році. І що запам'яталось, вона дуже важко виходила в першу лігу, а потім в вищу лігу. Їй один рік не вистачило кілька очок, на другий рік не вистачило коефіцієнту, тобто очок в партії. І коли вона вибрала право виступати в вищій лізі, значить, перший рік вона дуже успішно виступила, на другий рік вона вже вибрала перше місце і перебралася на вищий щабель, тобто приймала участь у суперлізі. І зрозуміло, що в суперлізі треба було підсилюватися нашою командою. Досвідчені тренери підібрали хороших гравців, але, на жаль, фінансування припинилося, і люди всі сімейні, не можуть вони без зарплати працювати. Півроку вони пограли, і потім команда розпалася. Тобто основне питання – це фінансування було.
Давайте ми трішки згадаємо про жіночу сферу. Тобто, які ж досягнення жіночого волейболу в нашій області?
Ну, ми всі знаємо, що найбільших досягнень жіночого волейболі досягла команда волейбольного клубу «Університет», яка створена при Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Ця команда виступала у першій лізі, а потім і у вищій лізі. Там були досить солідні спонсори і допомагали, зрозуміло, що фінансування допомагало і директорат Прикарпатського університету. На жаль, та ж сама причина, що і у чоловічому волейболі. Команда не мала достатнього фінансування, не було підкріплення. На жаль, і дитячі, молоді дівчата не поступали до команди. От я вам сказав, що наші дівчата грають в Тернополі. Ці дівчата не могли тут виступати, тому що рівень їх був вже високий, а фінансування якраз у нас припинилося. І тому вони змушені були для того, щоб підвищувати свій рівень, вони перебралися в команду Тернополя і там виступали за цей колектив.
Розкажіть нам ще, скільки команд з Прикарпаття приймають участь в змаганнях по волейболу в чемпіонаті України?
На даний час наша область в чемпіонаті України представлена двома командами. Це чоловіча команда «Факел» Станіславів з Галича і жіноча команда «Волейбольний клуб «Університет». Вони приймають участь в аматорському волейболі. На жаль, для того, щоб грати на вищому рівні, фінансування немає, а люди хочуть грати, тому вони приймають в цій лізі участь.
<clears throat> Давайте трошки переключимося на саму федерацію. Розкажіть нам, який штат обласної федерації і чи отримується там у вас зарплата? Такі питання.
Ну, нашу федерацію на даний час очолює Ігор Басараб. Це досвідчена людина, яка любить волейбол, займається волейболом. Також, крім мене, в федерації є суддя міжнародної категорії Михайло Мельник, теж досвідчена людина в волейболі, депутат обласної ради. Степан Вовк, це викладач Національного технічного університету нафти і газу. І бухгалтер на громадських засадах у нас є. Оце основний, хто займається волейболом в нашій області.
Так які ж джерела фінансування вашої федерації?
Ну, ви знаєте, у нас громадська організація. Основне фінансування у нас йде з обласного бюджету. Але фінансування, щоб хтось отримав зарплату в федерації, у нас немає. І за все існування федерації з 97 року у нас ніхто не отримав ні одної копійки. Всі гроші, які спрямовані нам на федерацію, ми спрямовуємо на розвиток волейболу на Прикарпатті. А що потрібно нам, волейболістам нашої області? Це в першу чергу інвентари. Це потрібні м'ячі, потрібна форма, наколінники, сітки потрібні. Тому ми фіналістам завжди, коли проводяться фінальні змагання, ми вручаємо і сітки, і м'ячі, і по можливості форму.
Також хотів вас ще запитати про суддівство. У різних видах спорту бувають різні конфліктні ситуації якраз через суддівство. У змаганнях, в турнірах по волейболу є такі ситуації, чи у вас щось інакше?
Ну, я розумію ваше питання. Ви знаєте, нашу федерацію, арбітражну комісію нашої федерації очолює Михайло Мельник. Це суддя міжнародної категорії, який приймає участь не тільки в змаганнях, самих високих змагань нашої держави, але й багато за її межами. Щороку ми проводимо семінари суддівські. На жаль, мало суддів з районів приїжджають, тому що нам треба розвивати, щоб в кожному районі було кілька кваліфікованих суддів. При проведенні чемпіонату області, зрозуміло, судять наші змагання, це найдосвідчені, крім Михайла Мельника, це Степан Вовк, який теж судить Суперлігу чемпіонату України. Я допомагаю і кілька наших досвідчених хлопців, які теж мають великий досвід в суддівстві. Що стосується конфліктної ситуації, ну, за всі роки, скільки ми проводимо чемпіонати, ми його проводимо з 98-го року, ні одного протесту у нас не було написано на суддівстві. Не писали. Тобто у нас проходить Тихо, спокійно і не виникає якихось суперечок.
В межах норми.
Так.
А розкажіть нам ще про плани федерації на наступний рік.
Ну, найперше, в цьому році ми повинні провести звітну виборну конференцію. Закінчується термін керування нашого президента. Ми, виконком федерації буде звітуватися на конференції, будемо обирати нового, чи може цей президент у нас залишиться. А наші плани – продовжити розвивати волейбол на Прикарпатті. Це у нас є недоліки в роботі, ми ніяк не можемо широко проводити змагання з пляжного волейболу в літній період. Причина в тому, що весь виконком федерації в відпустці, а когось знайти з аматорів, хтось би взяв за цю справу. Поки що ми не можемо знайти. Але люди хочуть літом грати, треба проводити такий чемпіонат, який ми проводимо з класичного волейболу, який, до речі, триває 6-7 місяців. То треба, ми хочемо за літній період, за 2 місяці провести і пляжний волейбол. Ну і ніяк у нас не виходить провести чемпіонат області серед дітей. У нас є дублюючі склади, проводимо змагання з дублюючими складами в вищій лізі, це 9 команд приймає участь. А от серед дітей молодшого віку не виходить. В чому причина? Ну, працюють у нас ДЮСШ, ну, напевно, не на такому достатньому рівні, тому що ми від федерації хочемо вручити і м'ячі, і форму дітям, тому що в ДЮСШ дуже складна ситуація з фінансуванням. Діти виїжджають на змагання практично за свій рахунок. Ми хотіли таке провести, ми склали і положення, і вже пробували зібрати з області наші ДЮСШ, які працюють, і провести змагання. Але, на жаль, крім двох-трьох команд, заявки до нас не поступали.
Можливо, хтось з глядачів зацікавиться таким видом спорту, як волейбол, і йому буде цікаво десь підійти, подивитися на самі змагання, на сам турнір, на матчі. Десь в ближчий час плануються якісь турніри, заходи, і де відбуваються змагання по волейболу?
Ну, у нас 3 тижні тому розпочався чемпіонат області. У нас грають вища ліга, є перша ліга і серед жіночих команд. Кожну суботу-неділю відбуваються тури. Так складений календар, що у нас змагання проходять не тільки в обласному центрі, але й майже в кожному районі, тільки в тих, які заявилися на чемпіонат області. В минулих вихідних змагань відбувся тур серед жіночих команд. Це тур проходив у місті Коломиї і місті Івано-Франківську. Найближчі вихідні у нас черговий тур, це вже другий тур буде чемпіонату області серед команд вищої ліги. Ігри відбудуться в Долині, Богородчанах, в Снятині і і Галичі.
<clears throat> Тобто, що все ж таки на завершення нашої розмови ви хотіли би побажати нашим телеглядачам?
Ну, ви знаєте, я хочу побажати телеглядачам, щоб ви активно займалися спортом. Ну, в зв'язку з тим, що я прихильник волейболу, я залучаю всіх, особливо дітей, займатися цим чудовим видом спорту, який приваблює багато глядачів. Це дуже цікава гра, дуже цікаві моменти бувають ігрові. Приходьте на волейбольні майданчики, займайтеся, отримайте від цього задоволення.
Спортивна Галичина також бажає успіху і вам, і вашій федерації. А усім глядачам я хотів нагадати, що сьогодні у нас в гостях був перший віце-президент обласної федерації волейболу, також суддя національної категорії Віктор Федорович Ониськів. Також цими вихідними у манежі коледжу фізичного виховання буде гаряче, адже після тривалого відпочинку до ігор повертається футзальний ураган. А також баскетбольна Говерла постарається порадувати всіх місцевих вболівальників домашніми матчами. Про результати їх усіх дивіться вже у наступних випусках спортивної Галичини. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.